Якщо вам вимикають світло і ви хочете вирішити цю проблему, та ще живете в квартирі, пропоную обладнання, яке вирішить цю проблему. На любий поверх, без бензину, солярки та вихлопних газів. Тихо працює і дає два кіловати. Туреччина, п'ятнадцять кілограмів на трансформаторі з дроселем, з захистом, з зарядкою, з автоматикою. дванадцять вольт під'єднали на ці дроти, і у вас електрика. Любий акумулятор підходить. Можна з автівки, можна з мікроавтобуса, з грузової, з комбайна, з трактора. Дивіться, як він зсередини виглядає. Великий потужний трансформатор, який бере на себе коливання при нагрузці. Цей апарат видає чисту синусоїду. Любі котли, люба сучасна техніка, холодильники, телевізори, все буде працювати. Стабілізація напруги. Автоматично, безперебойно у вас буде електрика. двісті двадцять вольт. Уявіть собі, ми перевіряємо і пакуємо для вас цей товар. Відправляємо новою почтою, без предоплати. Отримали, під'єднали акумулятор дванадцять вольт, і у вас завжди електрика автоматично. Замовляй.